Ось такі сідла зроблені по розмірах стіни. В один відділ. От, буде на дві стіни повішено. От, під кутом. І все розраховано по розмірах стіни. В куту буде місце там, вони будуть з'єднуватись. От. Зроблено з двох частин. Тобто одна ціла секція йде 1,5 метра, плюс додано ще звідси 4 ряди, звідси 3. От, воно все там легко з'єднується, можна на болти, можна на стяжні шурупи там чи болти. Це вже на розсуд людини, яка буде це збирати. От. Ось так от. От 126 сідал. Зроблено на 2,40 і на 2,60. Влазить 126 сідал. Ось така гарна конструкція. Всім дякую за увагу. Мирного неба. Ось хочу показати вам гніздові бокси льотові з розмірами 50 довжина, 45 глибина і 27 висота, і 1 см піддон. Замовник попросив кришку зверху, плюс товщі стіни. Тут йдуть 15 стіни. Все інше по стандарту. Також ось таких 54 сідла. Вони виходять на 2 метра. Тобто 2 метра довжина, 1,5 метра висота. Ось таких 54 штуки. Все працює. Решіточка перекладається. Можна і перевернути. Піддончик. Ось такі гніздові бокси і сідла. Всім дякую за увагу. Мирного неба. Насісти, сідла. Розмір кожного 25 на 25 і на 21. Секція 42 сідла. Це 1,5 на 1,5 метра. Дякую за увагу. Всім мирного неба.
These are the memories of a certain place in time. Staring outside the window, watching life go by. The air felt so clean and good as I held your hand in mine. These are the memories of a certain place in time. The ones I left behind. They're somewhere in my mind. I wish that I knew why. I wish that I knew why. Days turn to weeks and summer is gone before we know. The green fades from leaves and trees carry away the falling.